Усім привіт! Сьогодні у нас на черзі 14-та енергія, енергія творчості, енергія відкритої душі, енергія зрілої душі, енергія така вона аристократична. Ну що, це всі ті, хто народився 14 числа. Давайте починати. Люди, вони дуже емоційні і дуже тонко відчувають цей світ. В них така легкість, вони доброзичливі, вони відкриті. Я б їх назвала справжніми аристократами. А от в негативі вони дуже люблять ображатися. Чому? Тому що в них душа знаходиться просто нараспашку, і будь-хто може їх образити. І вони не завжди хочуть пробачати своїх кривдників. Вони уходять в свої страждання, негатив, люблять поплакати і дуже довго це не відпускають. Ще одна їх така негативна сторона – це черствість і грубість. Тут вже беремо від останнього. Якщо в позитиві це відкрита душа, це така легкість, то в негативі це навпаки черствість, грубість і така неввічливість. І ще їх така негативна сторона, що вони не вміють задовольнятися тим, що мають. Їм постійно хочеться більше і більше нагребсти, але не зрозуміло для чого це. Вони просто завалюються в такий от негатив. Немає міри. Тобто всього і багато потрібно. А от у позитиві вони насолоджуються прекрасним. Вони якраз задовольняються тим, що мають. Вони бачать все прекрасне цього світу. І саме у творчості знаходиться їх ключ до розкриття їх 14-ї енергії. Вони просто дуже творчі. Вони люблять малювати, вони люблять писати вірші, вони люблять вивчати історію. Ну, все те, що пов'язано з хобі або мистецтвом, творчістю, це все про 14-ту енергію. У них взагалі є зв'язок з вищими силами. Це можна назвати там музою або натхненням. У них просто є ось цей імпульс, і вони висловлюють себе через творчість. Але є в цьому ще такий підвох. Написавши там збірник віршів або оповідань, вони не можуть реалізувати його через матерію. Це така творча душа, яка знаходиться на рівні неба. А от із матеріальним світом, світом земним, в них виникають проблеми. Їм обов'язково потрібен провідник з матеріального світу. Він допоможе от саме запакувати їх творчість і допоможе реалізувати її, видати. Повітряній енергії потрібна матерія. Приклад, вони написали вірші, а як їх видати, вони не знають. Або вони намалювали картину, а як її продати, вони також не знають. І так само на побутовому рівні їм також потрібна людина поруч, яка буде їх оберігати і яка буде доводити їх справи до кінця. Доволі часто для 14-ї енергії Провідники попадаються такі доволі грубі. Це не просто так. Це їм дано для прийняття. Якщо вони знаходять з ними спільну мову, вчаться взаємодіяти з ними, знаходити якісь лазейки, тоді у них все буде відбуватися добре. Якщо ні, вони не знаходять спільну мову, тоді будуть дуже великі такі сварки. І це стосується як і партнерів, так і роботодавців. І ще такий момент про 14-ту енергію, що вони в пошуках свого цього натхнення або просто для заспокоєння душі вони можуть використовувати допінг. А це може бути або алкоголь, або наркотики. Просто в негативі вони хочуть відтворити свій оцей зв'язок з вищими силами, отримати натхнення, отримати свою музу. Але це буде такий швидкий шлях для отримання цього, і він, на жаль, може їх затягнути. В позитиві 14-та енергія лікує себе рідиною, але не тією, про яку я тільки що розповідала, а водою. Вода їх очищує, вода їх наповнює, вода кристалізує 14-ту енергію. І от саме тоді, коли вони очищені, саме тоді заходить їх божественна енергія і приходить натхнення і муза. Одна із позитивних якостей 14-ї енергії – це помірність, і помірність у всьому. Крайнощі не для них. Вони навпаки, вони бережуть своє тіло, свою душу, і вони живуть у потоці свого життя. Пам'ятаєте, я вам казала, що вони люблять завалюватися в такий момент, що вони люблять в собі все нагрібати і побільше всього. Так оце негативна якість. А позитивна – це помірність, коли вони не завалюються в якісь моменти, а саме тримають ось цей баланс. В негативі вони дуже поспішають. Поспішають жити, поспішають створити матеріальну базу, поспішають реалізуватися. Запам'ятайте, 14-та енергія, поспішати вам не можна, це буде негативний прояв вашої енергії. Зараз розповім вам про завдання для 14-ї енергії. Вам просто необхідно розкривати свій творчий канал, займатися творчістю, займатися навіть духовними практиками, тому що вони вам дуже допоможуть розкрити свій творчий потенціал. Вам потрібно навчитися помірності і терпінню, а ще вам потрібно якомога частіше бувати на природі, там качечка вам підказує, і контактувати з водою. Я сьогодні не просто так, а щоб наповнитися вашою 14-ю енергією, наповнитися творчістю. Я сподіваюся, вам сьогодні було цікаво зі мною. До нових зустрічей!